Пісня присвячена саме нам. Легко бути жінкою.
Так, тоді я підходжу до вас і ми поєднуємо.
Та, Оля, ти вже мовчи. Давайте.
Це називається вже тепер ноу-хау в медицині. Вам роблять процедури, а стоїть відомий артист і співає вам, Оля.
Це може бути тільки в шоу «Легко бути жінкою».
Пісня називається «Легко бути жінкою».
І ніхто. Так покажіть же ж, як це робиться.
Любов лишає в серці світлий слід, запалює нам щастям очі, краса врятує світ. І це краса жіноча. Життя, мов книга з цікавими сторінками. Її читає кожен весь свій вік. Легко, легко бути жінкою, якщо з тобою поруч чоловік.
Все, все.